Слава Україні! Тільки що я знову написав пісню. Це пісня про прапор України, про жовто-блакитний стяг. Ну, хочу зараз заспівати цю пісню. Наш прапор України — це символ доброти. Два кольори на ньому шануються завжди. Бо жовтий колір жита, а синій то небес. І дух вже наших предків в цих кольорах воскрес. Бо ж ми є люди добрі, не хочемо війни. Ми діти славні Божі, предвісники весни. Лишень російський деспот нас убивав завжди. Це головна причина нас горя та біди. Жовтій під небом жито на прапорі у нас. Прийшов на Україну війни кривавий час. Будемо боронити країну ми усі. Тримають оборону і ЗСУ бійці. Сибір за прапор гнали, вбивав НКВД, та тільки вже розплата за вчинки ці буде. За підлітків на сході убитих помстимось, що без насильства в світі щасливо зажилось. І за людей убитих у Бучі, Ірпіні, за Харків, Маріуполь, хай здохнуть вони всі. Бо ж хижі росіяни нам більше не брати, то не люди прокляті і підлі є кати. Жовтій під небом жито на прапорі у нас, прийшов на Україну війни кривавий час. Будемо боронити країну ми усі, тримають оборону і ЗСУ бійці. За прапор жовто-синій чинявся геноцид, і винен вже у цьому північний наш сусід. Бо ж росіяни звірі вбивали і дітей, 7 мільйонів з гаком померло в нас людей. А ми є люди добрі, не хочемо війни. Ми діти славні Божі, предвісники весни. Лишень російський деспот нас убивав завжди. Це головна причина нас горя та біди. Жовтій під небом жито на прапорі у нас. Прийшов на Україну війни кривавий час. Будемо боронити країну ми усі. Тримають оборону і ЗСУ бійці. Жовтій під небом жито на прапорі у нас. Прийшов на Україну війни кривавий час. Будемо боронити країну ми усі. Тримають оборону і ЗСУ бійці. Ось така пісня. Слава Україні! Ми переможемо!